Дуже сподобалося, дуже гарно, направду, дуже гарно.
А що найбільше сподобалося?
Ангели. Вони в цьому році дебютують.
Чудова ялиночка, прекрасна ялиночка. Снігу бракує.
Міський голова Львова від традиційної живої ялинки також не відмовляється. Щоправда, каже, купує зелене дерево у горщику.
У нас є е, одна зроблена з картону, а інша зроблена з, е, з таких, знаєте, е, патичків невелика. Діти вже зробили, тому що вони готовляться. А на новий рік, звичайно, будемо ставити ялинку.
Прикрашати головну ялинку міста почали ще минулого тижня. Усього прикрас на зеленому дереві понад 5 тисяч, подаровані благодійниками. Самі ж електрики, які одягали 20-метрову красуню, розповідають, без проблем не обійшлося.
Був сильний вітер, дощ, е, вишка виходила на повний виліт, дуже хитала, незручно було щіпати ці м, іграшки і чіпати гірлянди.
Окрім запалення львівської головної ялинки, львів'янам показали і представлення Ватиканської, і Закарпаття зеленої красуні. Прикрашатиме центр Львова головна ялинка міста до 20 січня. Христина Ашенко, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.